На обійсті пані Світлани уже 3 місяці живе лелека. Жінка знайшла його під гніздом і, знаючи, що дорослі його не приймуть, забрала до себе. Відтоді сім'я Козубських стала чорногузові за родину.
Ми його забрали від бабушки з села. У нас там в селі вже кілька років, мабуть, років 10 є гніздо лелече, і якось одної ночі чи під ранок він просто вилетів з гнізда. О, ну, шкода стало таку пташку, і ми його забрали до себе, бо бабушка старенька, їй важко за ним ухажувати.
Діти назвали чорногуза дзябком, кажуть, через те, що має довгий дзьоб. Хоч лелека змалечку і звик до людей, та близько до себе підпускає неохоче. Ночує лелека у хліві поруч зі свійською птицею, а харчується рибою. Пані Світлана розповідає, дзябко їсть небагато і годувати його допомагають родичі та сусіди.
В основному купляємо самі, ну інколи хтось з сусідів принесе, чи дітки є, що наловлять такої річкової рибки маленької, принесуть йому. О, то сусідка була, принесла такі, ну не знаю, скільки там кілограм, ну нам надовго її хватило. Жаб ми йому <laughs> не ловимо, мишей теж.
Лелека ще малий, а тому, як і всі діти, любить пустувати. Та родина з гумором ставиться до витівок чорногуза, кажуть, з ним цікавіше.
Стирала дитячі речі. Він прибіг, я в відрі полоскала, він туди думав, що там рибка, і забрав мене носочка дитячого. <laughs> Ми вчора з ним воювали за носочок, отбирала в нього. Ну і так, за дітьми, за пальця вкусить. Он Віка мала, як зайде до нього, то він за нею біжить, вона втікає від нього. От такий він любить погратися, за котом бігає. Іде в кухню, йде в хату, якщо двері відкриті.
Грається не дуже, бо кусається боляче. Він дуже любить рибу і йде за нею. Ще подобається, коли він скинув мою футболку і почав її тягати за собою.
Зараз лелека самотужки вчиться літати, та дубенчани не поспішають відпускати пернатого, розповідають, уже встигли полюбити. А в народі кажуть, хто допоможе лелеці, той буде мати щастя і добро.